Доброго дня! Зараз ми проведемо тестування навантаження за допомогою Apache JMeter. Основна ціль тестування навантаження сайту – перевірити його роботу під час навантаження, що наближене до реальних умов експлуатації. В даному відео ми порівняємо результати світового лідера проти інноваційного підходу. Тести проводяться в однакових умовах. На сервер встановлене П О, операційна система Ubuntu двадцять, Apache два і чотири, P H P вісім і три версія. Також Apache працює в режимі обробці запитів Event для підвищення продуктивності сервера Apache. Запити будуть відправлені на сервер через локальну мережу, забезпечуючи однакові умови. Для порівняння маємо магазин, який працює на фреймворк Laravel. А наступний магазин написаний індивідуально на чистому коді з гарантіями якості. Порівняємо швидкість роботи сайтів на сервері. Також необхідний об'єм оперативної пам'яті під час обробки одного запиту. Приємний висновок. Магазин, який розроблений на чистому коді, працює на сервері у чотири рази швидше в порівнянні з магазином на Laravel. Також магазин на чистому коді вживає пам'яті у шістнадцять разів менше. Запустимо підготовлений тест-план та відправимо сто запитів на Laravel сайт. Це зайняло чотири секунди. В таблицях відображається успішність виконання всіх запитів. Тепер відправляємо сто запитів на магазин з чистим кодом. Минула одна секунда. Сервер успішно виконав всі запити та повернув код двісті. Відправимо триста п'ятдесят запитів на Laravel магазин. Минуло вісімнадцять секунд. В таблицях бачимо успішність виконання всіх запитів. Тепер відправляємо триста п'ятдесят запитів на магазин з чистим кодом. Час тесту відбувався дві секунди. Сервер успішно виконав всі запити з кодом відповіді двісті. Останнім кроком відправимо сімсот запитів на Laravel сайт. Минуло сорок секунд. В таблицях бачимо успішність виконання цих запитів. Відправимо сімсот запитів на магазин з чистим кодом. Час тесту відбувався шість секунд. Сервер успішно виконав всі запити та повернув код відповіді двісті. Вагомі переваги швидкої роботи P H P коду в проектах на чистому коді. Значно більша стійкість до високого навантаження сайтів в певну одиницю часу.
Гарантія ідеального часу відповіді серверу, який має прямий вплив на позиції сайтів в Google та Яндекс. Позитивний вплив на важливий показник First Content Paint. Можливість обробки сервером в одиницю часу значно більшої кількості запитів для видачі сторінок сайту. Зменшення вартості S E O-просування за рахунок ідеальних показників. Звертайтеся за розробкою проєктів на чистому коді з гарантіями якості для вашого бізнесу та потреб і отримайте повністю оптимізований сайт та значно більше шансів успішного просування у пошукових системах. Контакти та ще більше переваг чистого коду в описі відео.